Вітаю, це НОВИНАРweekly. З вами Ігор Яворський. У випуску. На Куп'янщині триває евакуація сімей з дітьми. В Ужгороді вшанували загиблих бійців сто двадцять восьмої Закарпатської бригади. Збройні сили України вразили в Криму два новітніх катери окупантів. Московія вийшла з договору про звичайні збройні сили в Європі. Єврокомісія рекомендувала почати процес перемовин про вступ України до Є С. Верховна Рада України відхилила законопроєкт про національний військовий цвинтар. Далі про це та інше докладніше. В Куп'янському районі Харківщини триває евакуація сімей з дітьми. Наразі з десяти небезпечних громад, які постійно піддаються ворожим обстрілам, вивезли двісті тридцять шість дітей, евакуювати лишається п'ятдесят п'ять. Про це розповів керівник обласної військадміністрації Олег Синєгубов.
Всього ми надали, ну, ну, тобто до нас звернулися люди за, скажімо так, проханням надати їм тимчасове помешкання для проживання. Таких у нас двісті дев'яносто п'ять людей. Всі вони розселені. Це все безкоштовно. Ну і звичайно, що ми і надалі готові надавати людям помешкання, ті, які, звичайно, до нас там будуть звертатися із, із такими проханнями.
Рішення про евакуацію ухвалила Рада оборони області. В Харкові родинам надають юридичну, психологічну та гуманітарну допомогу. В області зарезервовані понад три з половиною тисячі місць для розміщення людей. За словами Олега Синєгубова, за потреби цю кількість можуть збільшити до семи тисяч. Для евакуйованих створені всі належні умови, їх постійно вдосконалюють за підтримки міжнародних партнерів, додав керівник обладміністрації. Рашисти в районі Авдіївки продовжують точкові атаки піхотою та готуються до нової хвилі наступу. Нині в єдиному вцілілому бомбосховищі Авдіївського коксохімічного заводу лишаються сімнадцять цивільних, розповів кореспондентам Радіо Свобода голова місцевої адміністрації Віталій Барабаш.
На жаль, відмовляються вони виїжджати. Попередньо поліції вони відмовили виїжджати з території заводу, з цього укриття. Ну, впевнений, що знайдемо ми певні аргументи для того, щоб вони все-таки звідти виїхали, бо дійсно це пастка може стати і для них. Наші хлопці туди не заходять, бо це дійсно пастка. Можна різні аналогії проводити, починаючи з Азовсталю, закінчуючись реаліями, то, що на заводі є певні залишки різних технічних і мастил, відпрацювання, не все вивезли, і ті самої смоли, і якісь там фенолів, і при влучанні там чи, чи, чи бомби, чи ракети, чи артилерії, воно горить. І, ну, дуже часто ми бачимо ці фото і відео з Авдіївського коксохімзаводу, який чорний дим стоїть і знаходиться там, ну це просто нереальна історія.
Загалом в Авдіївці, говорить Барабаш, лишаються тисяча п'ятсот сорок дві людини. Наступ окупантів там ускладнюється погодними умовами.
Протягом тижня, що минає, московити безуспішно штурмували позиції захисників України на шести напрямках – Куп'янському, Авдіївському, Лиманському, Бахмутському, Мар'їнському та Шахтарському. Про ситуацію на передовій станом на ранок п'ятниці десятого листопада доповів речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районі населеного пункту Синьківка Харківської області, де українські воїни відбили сім атак противника. На Лиманському напрямку противник вів штурмові дії біля Стельмахівки та Новоєгорівки Луганської області. Успіху не мав. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили близько десяти атак окупантів в районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Сили оборони України продовжують завдавати ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону та завдають загарбникам значних втрат. Противник вів штурмові дії південно-східніше Новокалинового, Авдіївки, Первомайського Донецької області, де українські воїни відбили дев'ять атак ворога. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали вісімсот окупантів, один танк, три бойові броньовані машини, чотирнадцять артилерійських систем, два ер ес зе ве, один засіб протиповітряної оборони, два безпілотника оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, двадцять три автомобілі та одна одиниця спеціальної техніки.
В понеділок в Ужгороді вшанували загиблих бійців сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Захід ініціювали волонтерські організації. Сотні людей несли свічки та квіти впродовж двох годин. На Закарпатті шостого-восьмого листопада була оголошена триденна жалоба. дев'ятнадцять військових сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади загинули третього листопада внаслідок ракетного удару окупантів. «Іскандер» московити випустили по особовому складу, який базувався в Запорізькій області. Зараз обставини загибелі військових з'ясовує Державне бюро розслідувань. Кримінальне провадження відкрите за статтею «Недбале ставлення військової особи до служби». Міноборони, своєю чергою, теж розслідує дії посадовців, які організували шикування бійців бригади поблизу лінії фронту. За словами радниці з комунікацій Де Бе Ер Тетяни Сап'ян, над справою також цілодобово працюють Служба безпеки України, Національна поліція та Офіс Генерального прокурора. На час слідства командира бригади відсторонили від служби.
Ще одна військова трагедія сталася цього тижня під Києвом у селі Чайки. шостого листопада у своїй оселі під час святкування дня народження від вибуху гранати загинув помічник головнокомандувача Збройних сил України майор Геннадій Чистяков. Особа, яка ймовірно дарувала цей подарунок, вже зізналась, повідомила речниця Міністерства внутрішніх справ Мар'яна Рева.
Можу сказати, що особа, яка ймовірно подарувала ці подарунки, вона зізналася в цьому, вона розповіла, що дійсно передала цей подарунок загиблому і не думав, що серйозно, несерйозно сприйме слова про те, що він попередив, що гранати бойові. На жаль. За тією інформацією, яку ми отримали внаслідок першочергових слідчих дій, саме так, що попередили і, ймовірно, не повірив загиблий в цю інформацію. Ну, зараз говорити про якісь припущення, міг загиблий чи не міг знати, розуміти, очевидно, що якщо він військовослужбовець, має відповідний бойовий досвід, то, скоріш за все, він мав би знати і розуміти, як вона працює. Як, і що це за гранати, якого типу. Все-таки варто утриматися наразі від будь-яких висновків, дочекатися рішень експертизи.
Нині слідство веде Д Б Р. За попередніми даними, смерть спричинив вибух гранати в одному з подарункових пакетів, які майор приніс додому з роботи. Офіцеру, який зробив подарунок, оголосили підозру в придбанні, зберіганні та збуті вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу. Він служить в апараті головнокомандувача Зе Се У. За інформацією слідства, офіцер здобув вісім ручних універсальних наступально-оборонних гранат і приніс їх до свого службового кабінету. Згодом упакував шість із них у подарунковий дерев'яний ящик та поклав туди пляшку міцного алкоголю. Ящик він подарував Геннадію Частякову з нагоди його дня народження. Ще дві гранати зберігав у шафі свого робочого кабінету, де їх і вилучили працівники правоохоронних органів. Суд поки не обрав запобіжний захід підозрюваному. Сам він наявність у себе гранат не коментує. За словами його адвоката, той не коментуватиме нічого, доки триває слідство. Верховна Рада України відхилила законопроєкт про національний військовий цвинтар. За словами народного депутата від фракції «Голос» Ярослава Железняка, законопроєкт досі не підписаний. Рідні полеглих захисників України вже кілька разів організовували акції, щоб привернути увагу влади. Як пише видання «Цензорнет», вони розповіли, що на кладовищах не вистачає місця, щоби ховати з почестями українських воїнів. Урни з прахом героїв родини зберігають вдома або в крематорії.
Ви слухаєте НОВИНАРweekly. Російські окупанти атакували цивільне судно під прапором Ліберії під час заходу в один із портів Одещини. Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», ворог підступно вдарив протирадіолокаційною ракетою Х тридцять один в напрямку одного з портів Одеської області з літаків тактичної авіації в Чорному морі. Ракета влучила в надбудову цивільного корабля в момент його заходу в порт. Внаслідок атаки троє членів екіпажу, громадяни Філіппін та працівник порту поранені, лоцман загинув. Нагадаю, в липні поточного року Росія вийшла з Чорноморської зернової ініціативи і заявила, що розглядатиме будь-яке цивільне судно, яке залишатиме порти України, як військову ціль. Після цього Росія почала масовані атаки на українські порти на Дунаї, завдаючи ударів шахедами по зерносховищах та перевантажувальних комплексах. сьомого листопада Московія заявила про вихід із договору про звичайні збройні сили в Європі, звинувативши США в підриві безпеки після холодної війни через поширення Північно-Атлантичного альянсу. У відповідь країни-учасниці договору призупинили і свою участь в ньому. Рішення підтримали всі члени НАТО, засудивши Кремль. Про це йдеться в заяві Альянсу, опублікованій у вівторок. В документі наголошується, що вихід Росії з угоди – це остання дія в низці тих, що систематично підривають євроатлантичну безпеку. Договір про звичайні збройні сили в Європі тисяча дев'ятсот дев'яностого року підписали в Парижі представники шістнадцяти країн НАТО і шести країн Організації Варшавського договору. Угода обмежувала кількість збройних сил і визначала граничну кількість звичайних озброєнь, розгорнутих сторонами в Європі. Конгрес Сполучених Штатів Америки підтримав законопроєкт про передачу Україні заморожених російських активів. Двопартійний документ унеможливить повернення конфіскованих активів Росії, поки вона не виплатить компенсацію Україні. Крім цього, демократична більшість в американському Сенаті заблокувала законопроєкт про допомогу Ізраїлю окремо від України, який минулого тижня схвалили республіканці в Палаті представників. Як повідомляє Reuters, демократи, котрі контролюють Сенат, зараз пишуть власний проєкт закону про додаткове фінансування. Сполучені Штати Америки вичерпали дев'яносто шість відсотків коштів, виділених на допомогу Україні. Про це в середу заявив координатор Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. Він уточнив, що лишаються близько чотирьох відсотків, які Вашингтон ще може витратити на допомогу для України, і наголосив, що США переконані в здатності України повернути свою територію. На цьому тлі Верховна Рада України в четвер затвердила бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. В головному фінансовому документі прибутки очікуються на рівні трильйона сімдесяти шести мільярдів гривень, видатки ж складуть три трильйони тридцять п'ять мільярдів, тобто дефіцит держбюджету перевищить півтора трильйони гривень.
При цьому зовнішні запозичення заплановані на рівні сорока одного мільярда доларів. Основну статтю видатків бюджету становить оборона – понад двадцять два відсотки. Разом із тим, в інтерв'ю виданню «Політіко» міністр фінансів України Сергій Марченко повідомив, що без підтримки союзників наступного року Україні загрожує фінансова діра у двадцять дев'ять мільярдів доларів, що може призвести до економічної кризи. Ухвалення держбюджету на наступний рік прокоментував і радник президента України з економічних питань Олег Устенко.
Нема зовсім ніяких джерел фінансування дефіциту державного бюджету. Ми знаходимося у стані війни. Це означає, що ми не можемо вийти на зовнішні ринки запозичення капіталу. Вони закриті для нас. В нас все до останньої копійки, що заробляється внутрі країни в вигляді податків, зборів, воно повністю йде до останньої копійки, йде на безпеку і оборону. Все решта не військового і не оборонного характеру складає оцей дефіцит. Дефіцит треба фінансувати. Якщо в тебе нема можливості фінансувати дефіцит, а ти знаходишся в стані війни, то ти маєш залишити безпеку і оборону на тому рівні, на якому це потребує військо і оборона, і виживання тоді країни. А все решта треба тоді думати, яким чином фінансувати. Но все решта – це і ну, медицина, охорона здоров'я, це і освіта, це пенсійний фонд, який має значний дефіцит, який фінансується з боку державного бюджету. Ну, тобто всі решта витрати.
Втім, додав економіст, існує висока вірогідність того, що і Євросоюз, і Сполучені Штати відшукають механізми для продовження фінансування дефіциту бюджету України. Цього тижня Єврокомісія рекомендувала почати процес перемовин про вступ України та Молдови до Є С. Про це повідомила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, Україна виконала дев'яносто відсотків реформ, яких від неї очікував Євросоюз, надаючи статус кандидата. Комісія також рекомендує визначити терміни переговорів межами повного виконання всіх критеріїв. Наступний звіт Єврокомісія підготує в березні дві тисячі двадцять четвертого. Тоді ж почати переговори про вступ до Є С планує і Україна, повідомив заступник керівника Офісу президента України Ігор Жовква. За його словами, всі критерії для початку перемовин українська сторона виконає до середини грудня нинішнього року.
Про низку законів, які ще необхідно прийняти, і розкрию вам велику таємницю. Ці закони Україна прийме буквально в листопаді місяці, не чекаючи навіть грудня, навіть терміну засідання Європейської ради.
І насамкінець про наступне. Сьогодні вночі Збройні сили України вразили в Криму два новітніх катери окупантів. Про це повідомив представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. За його словами, для враження використали морські дрони. Йдеться, зокрема, про катери класу «Серна». На них перебували екіпаж та завантажена броньована техніка, в тому числі Б Т Ри.
Малі десантні катери класу «Серна» рашисти активно використовували під час окупації острова Зміїний для перекидання військової техніки та десанту. Крім того, розміщували на борту катерів зенітно-ракетні комплекси «Тор» для мобільного прикриття свого угруповання в Чорному морі. На сьогодні це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Сергій Гуляєв, Антон Юрченко, Ярослав Михайлов, Анатолій Хачатуров, Ігор Дейнега, Владислав Назаренко, Денис Богудінов. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!